Є манускрипти, які були знайдені в Криму більше 5 тисяч років, і там чітко було прописано про те, що зміни у всьому світі відбудуться з того часу, коли проснеться і зійде сонце на границі з Кримом. Українське сонце на границі з Кримом. І навіть є древні слов'янські руни, які про це і говорять.
Разом з рашистською навалою повернулися й козаки. Саме вони, запорозькі лицарі, зі своєю спритністю та хистом донедавна були колоритними образами з історії, яка знову перегорнула сторінки аж до козацької доби. Та замість шабельки при боці у них сучасна зброя. Поряд із звичайними козаками таємничий образ козака-характерника, який міг робити незбагненні речі. Упіймати кулю на льоту, вийти з бойовиська цілим і неушкодженим, поїсти вареників без допомоги рук, як оце було до снаги славнозвісному характернику Пацюку.
Характерництво – це внутрішня практика. Дуже часто, і навіть у сучасному війську, ти дивишся на людину, ти ніколи не зрозумієш, що ця людина володіє певними знаннями і має оці певні включення в енергетичні простори. Чи вести у військо у бой зараз, чи може трошки перечекати, кого туди вести. Тобто ця людина взагалі у війську у давньому це були такі козацькі старшини, які не досить високі такі пости займали, такі сірі кардинали. І той же Богдан Хмельницький, гетьман Полуботко, дуже-дуже багато було гетьманів, які володіли цими знаннями, а інакше б вони б не змогли керувати такою кількістю людей.
Характерниками були люди, які от були обізнані в якійсь частині військової справи. Ми б їх могли назвати спецназ, але тоді не було спецназів. Це були люди, які мали високий рівень фізичної підготовки, високий рівень військової підготовки, самостійної, і виконували дуже специфічні завдання. Ніякого, зрозуміло, там чаклунства не було, але ті речі, які вони робили, іноді були дивними.
Якщо у посереднього в реальному житті хлопця вмикається архетип героя, то він буде прям внутрішньо вимагати його реалізувати.
Є люди, які себе зараз знайшли саме у війні. Тому що допоки вони сиділи вдома, в них не було тієї мети захистити свою країну. І цей архетип внутрішньо, він ожив, і він зараз дуже-дуже востребований. І від того так додаються і сили, і з'являється усвідомлення, і навіть інтуїтивні якісь вибори, рішення, вони стають дуже вдалими.
Запальний і карколомний гопак – відлуння давнього бойового мистецтва, демонстрація надможливостей. На думку дослідниці козацької старовини Вікторії Галєх, наші сучасні воїни демонструють силу духу на бойовищах щокрок. І це не випадково. Вивести колону з оточення, збити ворожий літак, потрапивши в десятку чи поцілити стугною в окоп, що кишить рашистами. Такі вони сучасні характерники, що керує, здавалося б, у найекстремальніших умовах хлопцями, які не мають бойового досвіду.
Це душі реінкарновані тих козаків, які завжди боронили нашу землю. І зачасту вони самі не розуміють, хто вони. Там така потуга йде, там така сила йде, вони непереборні. Він просто бачить, як треба вивести. Він знає це. Його цьому не навчили. Він просто бачить, що зараз тут є прохід, у нього є там певний час, коли треба пройти, і він знає, що там все буде добре. Або, ну, бачить, що треба це бой вести, там будуть якісь втрати, але бачить, що цей бій буде виграний. Мене дуже вразила історія, коли хлопчик там років 19, такий плотненький, він з плеча стінгером збив, здається, зразу літак. Тобто людина настільки влучена, практично через неї включається оця сила, ця потуга. Це не він діяв. Ну, тіло його, але дух, той, що в ньому, який набутий за багато сторіч втілень, от його в той час дух вів.
Слово «характерник» мало негативні конотації. А вже трошки пізніше, приблизно століття із кінця 17-го, з 18-го, там уже в Україні воно набуло позитивних конотацій, тому що характерники, раз їх ненавидять поляки, значить вони начебто боролися. Характерниками називали всіх вдалих, потужних козаків, а ви знаєте, в козаки люди з поганим здоров'ям не йшли. Зранку козак розпочинав на Запоріжжі, наприклад, своє життя, що у Дніпрі купались.
Відповідь ворогу українських бійців з острова Зміїний стала крилатою. Дослідниця Вікторія Галєх ділиться власними думками щодо тих подій і проводить паралелі.
Є така практика у характерності, коли людина єднається подумки дублем, вона єднається з твариною. От вони були поєднані з соколами. І вони літали, ширяли там у повітрі і наблюдали, спостерігали, що ж там буде відбуватися на узбережжі Чорного моря. Дивилися на ті кораблі, які пішли курсом вказаним. Тобто люди таким чином, не маючи, може, своїх здібностей, включалися у здібності птаха, а сокіл дуже добре і далеко бачить. І таким чином вели розвідку. От у нас цим користуються.
Відомий на весь світ Урус Шайтан, тобто дідько, як називали славнозвісного кошового отамана Івана Сірка турки й кримські татари, виграв близько 60 битв. Саме Сірку приписували надможливості характерника. Саме він, український Урус Шайтан, став рекордсменом за числом обрань на посаду кошового. За різними даними, він близько десятка разів очолював військо Запорозьке низове. Історик Дмитро Яворницький вважав, що на виборах Іван Сірко перемагав 8 разів. Хоча історики вважають, що в політиці він був не аж таким сильним.
Він не розбирався в тому, на чиєму боці зараз бусурмани ці самі. Оцей, знову ж таки, трикутник Польща, Московщина і татари, і серед них козаки. Не розбирався в політиці, так, але воїн він був великий, без сумніву. І він ніколи не зраджував козацтво. Ось у цьому було його основна заслуга. Навіть та кількість битв, які він виграв, проти тих, які невеличку кількість програв, показує, що він був чудовий стратег. Він правильно використовував сили, можливості війська.
Батьківщина Урус Шайтана теж достеменно невідома.
Одні стверджують, що це Мерефа Харківська, а от сучасні дослідники кажуть, що це не Харківська Мерефа, ну не Харківської, значить, сьогоднішньої області, а це та, яка знаходиться на Волині, вона по-іншому називалася. А от, наприклад, здається, Сергій Плохій, він стверджував взагалі, що Харківська Мерефа названа по імені цієї Мерефи, яка на Волині знаходиться. Ну, вважаю, що це більш точно, що він, скоріше за все, волинянин і, як його називали, уродзьоний, тобто благородного походження, можливо, шляхтич.
Дослідники вивчали це явище, спілкувалися з мешканцями і чимало цікавого почули про нащадків козацьких родів, вже у часи пізніші, теж буремні. Війську раду дадуть і туману наведуть. Чи були з-поміж братчиків з нашого краю характерники? Виявляється, що так. Та як могло бути інакше в місті Козака Рога?
На сучасний момент от Чумаченко Василь Андрійович, він представляє дві гілки. Це Божедарівка, це Шакули, там точилися бої, це було річище Саксагані, і дуже багато прилітало там снаряди різні, тобто там військо фашистське наступало, наше відбивалося. Але дід виходив на призьбу у чистій білизні, у чистій сорочці і смалив самокрутку. І все село знало, якщо старий Шакула сидить на призьбі, то в село ніякий снаряд туди не втрапить.
Стильний і патріотичний символ вільної людини. Нерідко й зараз хлопці носять у вусі прикрасу запорозьких лицарів – сережку.
Таємницю козацької сережки у вусі пов'язують з військовою діяльністю. Козацька сережка – сильний оберіг характерника, що захищав його від куль та шаблі, давав сили долати ворогів. Та не всі козаки мали право носити їх. Найчастіше сережки робили у вигляді півмісяця.
В сім'ях, де народжувалася остання дитина, хлопчик, йому теж вдягали сережку в вушко, здається, вліве. Що на полі бою вже такі його якісь там старшини козацькі, вони знали, що це остання дитина в роду, і його варто такі от буремні події не пускати. Його берегли, оберігали там, ну давали, знаєте, як юнгам на палубі, там щось, піди картоплю почисти, от щось в такому дусі.
Корені цієї традиції ще від часів князя Святослава Ігоровича, якого візантійські сучасники зображували як кремезного воїна Прудивуса з оселедцем і срібною сережкою в одному вусі. За однією з версій, звичай носити козацьку сережку походить від язичницьких волхвів, які носили сережки до того, як цей звичай набув поширення серед решти козаків. І що саме козаки є нащадками тих же волхвів, тобто характерників. Наш славень має слова: «Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду». Козацька сережка – певне нагадування, щоб не забували сучасні воїни, чия кров тече в їхніх жилах. Та чи тільки сережка? Психологиня Світлана Клименко стверджує, що суть українського воїна закодована ще в нашому гербі. Отже, які чесноти має той, кого не брала ні шабля, ні куля, та й зараз не бере й не візьме.
У українців це дуже така, ну, викликаюча захопливість риса, це, по-перше, воля. І я можу бути не згоден з наказом керівництва, але я зроблю так, що я відчуваю. І оця непокора, от є вільний козак, от якщо сказали, що уявляється? Уявляється кінь, уявляється розвиваючийся чуб, шабля в руках, поле, степ, і ніхто тебе не контролює. Це внутрішній вибір і внутрішня готовність до пожертви.
Це людина, яка дуже любить свою землю, тому що, в принципі, характерництво як явище виникло у війську. У ті часи, коли Україна завжди від когось відбивалася. Ну, зараз ми знову застали такі часи. Це дійсно така дуже сильна людина, і це людина з відкритим щирим серцем. Дон Хуан Мату сказав Карлосу Кастанеді, що шлях воїна – це шлях серця. Те ж саме можна сказати і про козаків-характерників, і про сучасних. Тільки та людина, яка має щире відкрите серце, може бути охоронцем, може бути патріотом і може бути характерником.